Сьогоднішнє євангельське читання знову присвячене зціленням, які Господь наш Ісус Христос звершував під час своєї проповіді. І в цьому відносно невеликому євангельському уривку міститься безліч глибоких смислів, які даються нам для повчання. Отже, йдеться про зцілення двох сліпих і німого біснуватого. Два різних випадки, два різних приклади божественної милості. А проте вони об'єднані в одне оповідання. Сліпота фізична, що виникла внаслідок якоїсь тяжкої хвороби очей, дуже поширеної на тогочасному Сході, і німий. Не просто той, хто не може говорити, а, як уточнює євангеліст, біснуватий. Інакше кажучи, причина його німоти була не фізична і не психічна, а саме духовна. Проте всі хвороби, і фізичні, і душевні, і духовні, мають однакове походження – тлінність людської природи. Тління грецькою мовою «фтора» – стан повільного розпаду, руйнування, руху від існування до неіснування, яке ми, всі нащадки прабатьків, успадкували від них. Народившись від Адама, ми уподібнилися йому, успадкувавши тління, говорить преподобний Іоанн Дамаскин. І проблему існування різноманітного зла у світі християнське вчення пояснює саме владою тління, владою великою і всепоглинаючою. У стані тління, як руйнування і поступового позбавлення життя, живі істоти готові на все, щоб зупинити цей процес. Таким чином формується ланцюжок боротьби за існування, поїдання одних іншими. Тління перетворює життя на виживання. І ось, перебуваючи під владою цього майбутнього тління, людина зазнає нападів різного роду фізичної або духовної немочі. Сила нечистих духів, як і сила хвороб, можлива саме тому, що людина в пастці тління наче стає слабшою і більш відкритою для духовного і фізичного ураження. Отже, так чи інакше, коренем усіх наших немочей і хвороб є тління, це прокляття людської природи. І ніхто не може нас зцілити і спасти, крім Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. І ось ці два чуда, про які ми щойно чули, об'єднуються в одне оповідання. Об'єднуються, щоб показати, що Христос подає віруючим у Нього визволення від тління, проявом якого є і фізичні, і душевні недуги.
Сліпі, як каже євангеліст, почувши, що йде Христос, почали кричати: «Помилуй нас, Іісусе, сину Давидів». Звідки, запитаємо ми, сліпі знали, що йде Ісус, якщо вони не бачать Його? Пояснення цьому можна знайти в попередньому чуді, опис якого подається у тій самій главі, але на кілька рядків вище. Йдеться про воскрешення померлої дочки начальника синагоги. Тому, без сумніву, коли Господь воскресив померлу дівчину, народ почав вихваляти і прославляти Його. А чутка про це поширилась серед народу, і всі тільки про це й говорили. І, звичайно ж, ці двоє сліпих чули про це чудо, і, напевно, коли Господь ішов, за ним пішло багато людей. І тому сліпі, почувши людський гомін, щоб привернути увагу Ісуса Христа, кричали: «Іісусе, сину Давидів, помилуй нас». Цікаве саме звернення до Ісуса Христа – син Давидів. З одного боку, таке найменування – вказівка на походження від царя Давида, а з іншого, вже древні старозавітні великі пророки говорять про Месію як сина Давидового. І тому звернення «син Давидів» не просто вказівка на походження від царя, це месіанський титул. Тобто сліпі, вживаючи месіанський титул щодо Христа, показують свою віру в нього саме як у Месію. Христос не відразу зцілює сліпих. Навіть більше, Святе Письмо уточнює, що вони пішли за ним у дім. Чому так? Чому Господь, почувши їхнє волання, не відразу зцілив їх? Святитель Іоанн Златоуст дає таке пояснення, що Христос не хотів слави. Якби Він зцілив сліпих відразу, як почув їхній крик, то численний натовп був би свідком цього чуда. І чудо сталося б для натовпу і в натовпі. Під час свого земного життя Христос не хоче слави. Христос ухиляється від прославлення. Христос хоче зцілювати і допомагати людям, але при цьому Христос не хоче слави і пошани від людей, тому що це суперечило б тому образу, в якому Він воплотився. Зрештою, слава Сина виявиться не в людській похвалі, а в стражданні і світлому воскресінні. Христос, зцілюючи сліпих, каже: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Як не схоже це на звичне для світу бажання слави, пошани і хвали. Який приклад у цих словах подається всім нам, для тих, хто іменує себе християнами?
Перед тим, як здійснити чудо, Господь запитує у сліпців: чи віруєте, що я можу це зробити? Навіщо це запитання? Невже не ясно, що вони вірують? Хіба вони не кричали: «Помилуй нас, Іісусе, сину Давидів»? Хіба не йшли вони крізь натовп, наосліп пробираючись у дім слідом за Іісусом, і саме цим же показали свою віру у Нього? Господь запитує їх, тому що віра – обов'язкова умова, за якою Бог відкриває себе в чудесах. Святитель Феофан Затворник каже, що віра є ніби приймачем благодаті. Саме тому Господь завжди запитує про віру в тих, хто просить Його про чудо. Засвідчивши віру свою у Христа, сліпі отримали по вірі своїй. Вони стали зрячими. Слідом за тим євангеліст одразу розповідає про наступне чудо. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. У Святому Письмі ми неодноразово читаємо про біснуватих, але при цьому йдеться про німого біснуватого. Тобто німота цієї людини є наслідком одержимості її нечистим духом. Чому нечиста сила, яка оволоділа людиною, позбавляє її, наприклад, як у цьому випадку, можливості говорити? Тому що біс хоче відібрати в людини можливість користуватися тими органами чуття, якими людина може прославляти Бога. Біс позбавляє людину можливості говорити, тому що вустами людина може прославити Бога, очима може побачити красу Божого світу, а вухами почути добре слово. Біс показує свою владу над людиною тим, що не дає їй можливості в повній мірі скористатися органами чуття для споглядання краси Божого світу, для слухання істини і для прославлення в молитвах свого Творця. Читаючи в цьому євангельському уривку слова про сліпців, які прозріли і відкрилися очі їхні, мимоволі згадуємо схожий вислів із книги «Буття» «І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони». Усі ми знаємо, що ці слова говорять про гріхопадіння прабатьків, про гріхопадіння Адама і Єви. І та нагота, яку вони пізнали, стосується передусім наготи духовної, тобто втрати повноцінності буття. І ось ці два тексти, євангельський і старозавітній, що звучать практично однаково, говорять про діаметрально протилежні стани.
Адам і Єва, маючи здоровий фізичний зір, через гріхопадіння втратили зір духовний. І хоча Святе Письмо каже, що відкрилися в них очі, насправді відкрилися вони для усвідомлення результату свого гріхопадіння, і закрилися вони для бачення світу духовного. Адам і Єва повірили дияволу і тому втратили духовний зір. А Ісус Христос повертає сліпцям втрачений фізичний зір, тому що вони повірили в Нього як у Господа. І як прояв невіри прабатьків спричиняє в них тління, так навпаки, віра сліпців сприяє їхньому зціленню від прояву цього тління, тобто від сліпоти. Подібне звершилося і з німим. Господь повертає йому здатність говорити. Спочатку Бог творить безмовні творіння – сонце, місяць, землю, дерева і тваринний світ. І тільки в кінці створює вінець свого творіння, тобто людину. Творіння, яке може відкрити уста і відповісти своєму Творцеві. Отже, дар мови – це великий дар Бога, який вирізняє нас з-поміж інших його творінь. Наші чуття – зір, слух, дотик, смак, нюх, а найбільше мова – існують не просто для зв'язку із зовнішнім світом, але щоб користуватися ними для прославлення Бога і краси Його творіння. Саме тому під час таїнства миропомазання священник помазує органи чуття людини зі словами «печать дару Духа Святого». Цим священнодійством оновлюються здатності людини, що дозволяють їй після таїнств хрещення і миропомазання сприймати світ оновленими чуттями. Життя у Христі починається в цьому земному житті, і досягне досконалості воно в житті майбутньому. І вже зараз Господь дає нам благодатні сили для духовного оновлення, тому що, як каже апостол Павло, тління не успадкує нетління. Не може бути, щоб ми, будучи тут рабами пристрастей і гріха, при цьому думали, що успадкуємо Царство Боже. Ні, входження в Царство Боже розпочинається вже тут і зараз, у цьому земному житті. Доступ до цього царства, до Царства Небесного, ми отримуємо через віру в Ісуса Христа, як і євангельські сліпці отримали зцілення, засвідчивши віру у Спасителя. І апостол Павло вчить нас, що через віру в Христа одержали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, і вірою вселитися Христові в серця ваші. Навіть більше, віра – це спосіб життя.
Будемо ж уподібнюватися тим, хто жив вірою, хто виконує заповіді Христові. Бо якщо ми віримо в Нього і любимо Його, то і заповіді Його будемо виконувати, як Він і сам каже: якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Багато хто скаже, що віра в нас слабка і немічна. Так може і так, але ж ми повинні покладатися не на силу нашої віри, а на силу Бога, в якого ми віруємо, і йому ж слава на віки віків.